Вітаю вас! Знаходимося ми на зараз Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Павлівка. Да? Посіян був соняшник Клаус, виробник компанії Арт-Агро. На зараз приїхали, в нас сьогодні 15 серпня 2024 рік. На протязі 3 місяців дощів не було зовсім. Тобто далі, що хотів сказати, Клаус — це у нас соняшник ранній, 105 днів вегетація в нього, 105-107 днів. Він стійкий до імідазолінової групи. Робили тут ми євролайтингом 1,1 літра, да? Наскільки я пам'ятаю.
1,1.
І у нас, тобто, на зараз ми приїхали до аграрія, і аграрій в двох словах розкаже, як це було, з чим столкнулись, і покажемо це поле. Це у нас тут 45 гектар.
45.
45 гектар, покажемо, як воно насправді все це виглядає, як спланувала шляпа та подібне. Будь ласка, Едуард.
Пахота була, одна культивація, посів, внесення гербіциду і десь примерно по 70 кг сульфамофоса. В принципі, все. Більше нічого не вносилося.
Потім у нас, виходить, в нужну фазу ми робили аналогом євролайтинга. Це у нас був Генезіс від компанії Укравіт.
Генезис. Так.
Вносили ми 1,1 літра. Було завідання, виходить, припалили і одразу приїхали дивитися причина і слідствие.
Трохи припалили.
І ще вийшли в той момент в аспект, то, що було перекриття оприскувачем, на тому фоні ми там дивилися.
Да, трохи.
А по-друге, тут робив своє діло ще кліщ.
Трохи було.
Що ви скажете з розрахунком того, що в регіоні не було у вас 3 місяці дощу?
Ну, навіть, наверное, більше, ніж 3 місяці, наверное, не було дощу. От. Ну, а
Тобто ж у нас тут південь, то, що пале, то пале. Ставка на соняшник Клаус, тому що в нього і вложили, тому що це було під пахоту. В цілому поле нерівномірне. Ще раз кажу, будемо показувати з трьох ракурсів. Задача такова. Клаус — це олійний напрямок, і ставка у нас на те, що на цьому полі ми зберемо по 20 центнер з гектару, як ми з вами в середньому казали.
було б хорошо, було б
Ну і звісно ж, щоб була гарна от іменно олійна, от іменно складова.
непогано.
Так що з вами була компанія «Стандарт».
Було б непогано.
Що то ще будуть якісь моменти? У нас ще тут був дослід, тобто ми на один оприскувач робили внесення стимулятора росту, біостимулятора від компанії «Агробіотех», це був Регаплант. Ми подивимося, що у нас там вийшло, а в цілому ще покажемо ракурс цього поля з того боку. Ну а послідуючі відео будуть ще у нас по соняшникам по технології Грандстар, це буде у нас Альдазор. Ну, зустрічайте, дивіться, підписуйтесь і бункер покаже, да?
Так.
<laughs> Дякую вам, до побачення.
Ентузіазми приїхали на поле, представник Арт-Агро приїхав до Аграрія. Продовжуємо нашу співпрацю по вирощуванню соняшника, соняшник Клаус, ранній. І, звісно, це під ЄвроЛайтінг. Стійкий він до 7 раз вовчка. Ну, ми працювали євролайтінгом, так об'єднали зусилля, що до цього попередник був соняшник Саксон, і до цього ще, звісно, був ще раз соняшник.
Лімагрейн.
Тобто, я як розумію, це 3 роки подряд соняшник по соняшник.
Це третій, да, третій рік.
І це у нас високосний рік попало так, що вологи немає. На зараз ми бачимо об'єм 45 гектарів з такою сформованою шляпою. Запилення десь складає відсотків до 90, п'ятачок оцей не закриває. Ну це, скоріш всього, коли він цвів, бджола не літала, тому що було 41 в тіні.
Да, 43.
43.
На землі 70 було.
На землі 70. Ну, тобто ж була мікроволновка, а мікроволновка пускає волни, при яких нічого не росте.
Да, страшно. Да, прополки не було ніякої. Добрива, як я казав, 70 кг сульфамофоса вносилося.
При посіві, ну тобто 3 роки соняшник по соняшнику, обробка ми робили 1-1 євролайтінга. На зараз у нас середина серпня, будемо розуміти такі фактори. Тобто все, що є, то є. Головне, щоб налилась всередині насінина сама, щоб це то, що закладує Арт-Агро виробник, що він каже, що це ставка все ж на те, що він олійного напрямку, то ми закладуємо 20 центнер з гектару, ще раз кажу, і натуру. Для того, щоб для аграрія надалі не то, що з нами була співпраця, <laughs> а була співпраця з землею.
Так.
Щоб були врожаї і щоб було все добре. Зараз Едуард пару слов придумає, що сказати. Так як ми приїхали, ми в нього рідкі гості.
Ну, надіємося, що отримаємо добрий врожай і надалі будемо якось робити разом. Ну, в принципі, і все. Я хотів сказати.
На все вам найкраще, гарних врожаїв та мирного неба. До побачення.